Хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей. Дякую. Гей, гей, весняна повінь, гей, гей, я в серці повінь, гей, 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 скажіть світання, як зберегти мені кохання, тече вода, тече бистра вода, тече вода, і минають літа. Ой, не біжи вода так швидко, шепоче блакитна квітка, ой, не біжи вода так швидко, гей, гей, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей.
Ідемо далі!
Гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей. Гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей. Дякую, слава Україні!
Героям слава!
Підтримайте наші Збройні Сили України. Я нагадую, що сьогодні ми збираємо кошти для дев'яносто п'ятої, сто п'ятої та десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Кожна ваша гривня, кожен ваш донат – це врятоване життя для наших військових. І на цю сцену я хочу запросити вокальне тріо «Фрісон».